До вашої уваги Kia Niro дві тисячі сімнадцятого року з двигуном один і шість гібрид, витрата палива п'ять-шість літрів по місту, вісімдесят вісім тисяч пробігу. В гарному чорному кольорі, на непоганій комплектації, камера заднього огляду, ось такий у нас задній ряд, всі сидіння цілі, не затерті, комбінована шкіра з тканиною. Безключовий доступ, сліпі зони, електрорегулювання сидінь водія, утримання у смузі, повний електросклопакет та електродзеркала. Мультируль, ось такий сенсорний монітор, двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. вісімдесят вісім тисяч пробіг. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, звертайтесь на майданчик Хапай Авто, місто Одеса, вулиця Аеропортівська, двадцять дев'ять.